Друзі, всім доброго дня. Сьогодні я розпочинаю працю трішки в іншому місці, в іншій локації. Того, що мій товариш попросив мене забрати зарядку і віддати його мамі. Вона живе, не живе, а працює на вулиці Келецькій, десь тут, де проспект Космонавтів, оці всі повороти, офісна будівля. І я б, можливо, б почав без мийки, з замовлення якогось там покатався, того що в мене, щоб віддати цю зарядку, десь приблизно було півтори-дві години. Але я ці, цей час потратив е- на одну людину, це наш підписник. Звати його Діма. Так же само я під'їхав, виходить, на мойку, помив машину, почав чистити вікна і дивлюсь ззаді мене, а там ніхто практично ніколи не стає. Е- стала якась машина, Renault Scenic. Виходить звідти хлопчина і каже: блогерам привіт. Коротше, ми як стали з ним говорити, то теж пройшло десь хвилин сорок, я думаю. Е- супер полезну штуку він мені посоветував, але я ще поки не знаю, чи вона супер полезна, треба її буде сьогодні затестити, я вам покажу одну штуку. Якщо буде нормально працювати, то Дімончику спасибо, е, знаєте, написати в коментах можна завжди. Дімончик на Renault Scenic один і шість, коробка ручна. Друзі, бензин. Чоловік таксує на бензині, це просто капець. Можна вже йому насипати якихось е- слів в підтримку. <laughs> Його вже всі заправщики, каже, знають. Коротше, це таке. Е, вернемося до лайфхака. Е, це стосується Bolt. Значить, на Bolt, як ви знаєте, помінявся, ну, десь, може, місяця чотири назад, може два, включили таку функцію, можна ставити радіус не два кілометри, а один. І десь, здається, мені так здається, він так каже, що так от завжди було, що почало писати, що якщо замовлення не в радіусі твому, то ти можеш його відміняти без всяких е, там потерь е, в активності, там, в оцінці і так далі. Мені здається, це нововведення було десь недільки три назад. Раніше я такого не, не помічав. Він каже, як я роблю? Ставлю один кілометр, і все одно закази приходять е, там два, два з половиною, три. Але при цьому вони пишуть, що воно не в радіусі, і ти можеш його спокійно собі відміняти.
Ну, е- лайфхак з одної сторони, знаєте, такий м, хороший, а з другої сторони, в принципі, от я працював з радіусом два кілометри, і в мене такі показники, зараз Bolt загрузиться, я вам скажу. Такі показники, як дев'яносто вісім оцінка водія, туди входить оцінка самих цих, ну, людей, типу, і ви відмінили при подачі, написано. Тобто один процент до подачі і один при подачі. Тобто два відсотки, все остальне це оцінки були, типу, ну, нормальні в мене, на сто відсотків. І процент прийнятих заказів вісімдесят шість відсотків. Да, мені десь то, що мені не подобається, наприклад, і воно пише там два кілометри, але я не хочу туди їхати, наприклад, то я відміняю. Буває таке, що пише, що замовлення не в радіусі, а буває таке, що і не пише, що мені приходиться відміняти і, і виходить, жертвувати оцими циферками. З одної сторони, знаєте, це не Uber такий лайфхак, що він там поможе чомусь там комусь. Ці циферки в мене є, вісімдесят шість, що я відміняю, що не відміняю, вони собі там плюс-мінус коливаються в цих рамках. Але, друзі, можна зробити так, щоб тут була соточка приблизно. <laughs> Не знаю, кому воно треба, хто заморачується над цими цифрами. Дімончик підсказав ось такий лайфхак. Тобто йому всі пишемо дякую. Хто заморачується, тому буде дуже, типу, полезно. Е, я попробую виставити такий радіус і покатати сьогодні на Bolt. Но, друзі, Bolt, мені здається, зараз програє трошечки Uber. Все ж таки Uber зараз активно дуже надсилає своїм клієнтам смски, що давайте заказуйте Uber, бо вам там п'ятдесят відсотків знижка. Е, тобто я навіть вчора, хто не бачив відео, один тільки заказ зробив по Bolt. Все остальне було по, по Uber. Ех, ну, розпитав в мене ще Діма, е, як воно працювати на вісім три вісім на уклоні. Сказав, як є. А що? На що йому той вісім три вісім? В нього собі на Bolt, на Uber, наприклад, <laughs> хорошо получається і получиться. Хоче, хай підключає ще вісім три вісім. Ну йому, типу, ніяка там Стрижавка, ніякі там Луки Мелешківські, Вінницькі хутора і так далі йому не потрібно, він живе в місті. І він ще був в паніці, каже, а чого ти кожен день миєш машину? Я кажу, чуєш, а ти ж машину ставиш в дворі десь в Вінниці? Він каже, ну да. А я кажу, ставлю в себе в селі, там дорога, нема асфальту, і кожен раз машина проїжджає, і вона запилючується до такої степені, що капець. А в нього вона ще й чорна. І в дворі він каже, раз в неділю мию. От в кого немає проблем. Да.
Так, друзі, зарядку я віддав, про все сказав. А, ще ж про донат скажу пару слів. Ніхто нічого не скидає вже. Е, ці планки побити, я розумію, дуже важко, там двісті, там триста, це просто забій. Пумб онлайн підняв планку недільних донатів, просто ніхто не хоче навіть нічого скидати, бо ні, ну, ніхто туди не попаде. Е, уклоніст, то, то теж то не, не побиваема планка така, що куди там, куди там, що там. Е, і я так розумію, що так, ставимо одразу один кілометр, відкриваємо ще Uber. Я так розумію, що один кілометр зараз я поставлю <laughs> і буду працювати по Uber. Ну, поняли, типа, все ж таки один кілометр, ну, це менше, ніж два. От дивіться, Bolt відкрив. Так, давайте я вже перейду, напевно, на таку задню камеру, покажу вам. Якось так. Дві хвилини часу я чекав, і на Льва Толстого з Порика за вісімдесят ми зараз поїдемо. Це у нас перше замовлення в радіусі одного кілометра, друзі. Даже ні одного е, не було по болту. Не по болту, а по Uber ні одного такого е, замовлення. А е, зазвичай Uber, ну, типу, розриває. Ти тільки в нього зайшов, все, вони не встигають, вони тобі все на світі кидають, там шість і чотирнадцять кілометрів подачу, а тут ні разу не, не пілікнуло. Зато Bolt дві хвилинки порозмишляв і кинув мені Порика. Порика — це зовсім недалеко. Є два варіанти. Або зараз повернути на шістсотріччя і поїхати тудою, або розвернутися на цьому перехресті і повернутися на... Так, а подача у нас з правої сторони. Тобто краще буде розвернутися і поїхати сюдою. Прибули ми на вулицю Льва Толстого, п'ятдесят гривень було до сплати, повний тариф сімдесят дев'ять. Це означає, що шістнадцять гривень прямує нам в копілочку. І, друзі, ось таке замовлення ми маємо. Ось е, так воно приходило. Бачите, написано один і три кілометра подача. І це вже написано вне радіуса нашої подачі. Тобто я його міг собі легесенько відмінити. Тобто лайфхак працює, друзі. Поки що. Е, будемо бачити, чи буде нам кидати замовлення по два е, з лишнім кілометра. Е, того, що буває, що в принципі пише, що два кілометри, але нам воно вигідне, того, що їхати до клієнта, ну, зовсім трошки там, або якісь глюки, воно показує два кілометри. Тобто не завжди два кілометри це погано.
сім і один, друзі, там було за сто чотири чи за сто два. Ми так поїдемо. Писало знову ж таки два кілометри подача, але можна було без проблем відмінити. Тобто е, все працює, як я говорив. Довго не чекав, ось зразу вже висадив пасажира. Е, п'ятдесят дві гривні він дав. Е, не можу побачити, скільки там був повний тариф. Це була трошки там знижка в нього. Ну, будемо рахувати, що п'ятдесят гривень. Е, для нашого, для нашої скарбнички з цього замовлення десять гривень, я думаю, буде достатньо. Вони падають сюди. А ми прямуємо, виходить, Громова провулок, це аж через міст. Ну, така, знаєте, страшна для очей подача, але тут всього-навсього два кілометри, тобто, а потім сім, е, потім сім до пункту висадки. Це означає, що десь приблизно одинадцять гривень за кілометр. Ну, це П'ятничани, друзі, я не знаю, я його взяв, того що м, якби я його не взяв, я б в будь-якому випадку їхав би сюди до Кумбар, а потім непонятно, що, що мені прийшлось би взяти, розумієте? Тобто можна було просидіти тут на П'ятничанах довго. Ну, коротше, це для нас ще нормально, так що їдемо. Знаходимось ми біля Сільпо на Келецькій. А, сто чотири гривні до сплати було. Наступного замовлення, здається, у нас немає. Да. сто чотири гривні — це у нас двадцять гривень прямує в скарбничку. І, друзі, відкриваємо ми ще Uber, напевно. І працюємо ми сьогодні до двох годин. Це буде три години праці. Потім я забираю знову свою сестру, вона там лазить по магазинам. І ми їдемо в Стрижавку. Тобто розраховувати на якесь замовлення, що я попаду за гроші в Стрижавку, мені сьогодні не світить. <laughs> Да. Сидимо, чекаємо. нуль шість Андрія Первозванного і Шершова по Uber. Ну, чесно кажучи, просидів я десь добрих хвилини чотири. Чотири хвилини — це довгенько-довгенько для такої місцевості. І прийшло ось таке замовлення. Добре, що воно прийшло, а то я вже не знав, чим себе зайняти.
Знаходжуся на Шершова, шістдесят чотири гривні до сплати, але це, здається, з п'ятдесятивідсотковою знижкою чи з сорокавідсотковою. Коротше, зараз глянемо, що там вийшло з чистого доходу. дев'яносто шість гривень чистими. Писало сто чотири, до речі, здається. Коротше, якось воно так по-молдаванськи пише. Хай собі пише. дев'яносто чотири, будемо рахувати, що вісімнадцять гривень прямує в копілочку. І наступне замовлення у нас є один і два подача. Це у нас Uber з центрального автовокзалу в Луку Мелешківську. Там писало вісімдесят дев'ять, друзі. Я надіюсь, що це десь там, де оці разноцвітні домики, де е, авторинок, а не далі. Того, що якщо далі, то вісімдесят дев'ять гривень за такий маршрут це просто зашкваріно. Так, кудою це лучше направо, напевно, поїхати краще буде. Так. Прокатаємось в Луку, а що робити? Друзі, а зараз хвилинка, яка стосується наших правил П Д Д. Я говорив, що введу цю рубрику, тож слухайте питання. За які правопорушення вас можуть позбавити права керування? За перевищення швидкості більш ніж на двадцять кілометрів на годину, за керування транспортним засобом не зареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку, за порушення вимог дорожніх знаків та розмітки, за виїзд на залізничних, на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонено. Це таке питання, знаєте, е, я в принципі знав його. Я нажав кнопку і мені вибило правильно. І хочу подивитися, чи знали про це ви. Знаходжуся на автовокзалі центральному, друзі. І дивіться, мітка на самому вокзалі на кругу, а геолокація була біля мітки. Ну аж тільки зараз вона почала рухатись, геолокація, походу, через е, ось це приміщення до, до мене. Сюди в'їзд двадцять гривень коштує, я сюди не буду заїжджати. Знаю, як можна об'їхати, але вон, здається, вона є. Да, от вона щас мене побачить і підійде. Надо сигнальнути разочок. Оп, голову повернула, іде. Добре, їдемо. Так, друзі, знаходимось ми в Луці Мелешківській. дев'яносто одна гривня була до сплати. Е, получилось трошечки там один і два кілометри не доїхав до точки, яка стояла. Е, тобто вже добре. І клієнтка дала сто.
Зараз подивимося, що воно там нарахує. Можливо, це якісь там знижки були. сімдесят сім чистими. Плюс десяточка, це буде вісімдесят сім чистими, виходить. Ну, я навіть до каравана не доїхав, тобто це, в принципі, нормально. Не будемо бентежитись через це замовлення. Я п-, розумію, що воно таке собі, таке собі по вигоді, але, ну, нічого страшного, я думаю. Так, тут я надіюсь, е, поставлю вже, напевно, два кілометри, того що ми вибираємося все ж таки з якоїсь луки. І взагалі можна було б і вісім три вісім відкрити. Можливо, з луки хтось хоче виїхати. Таке теж може бути. Чому би і ні. Так, що це тут таке? Комісія, терепири, коротше, ясно. Комісія не комісія. Так, е- настраємо ми його таким чином, щоб дивитися замовлення. І перше замовлення, яке є до нас саме ближче, це з Шепеля на Порика за дев'яносто дев'ять за дев'яносто вісім. Ну, друзі, не будемо ми на нього зразу вже пригати. Хай воно собі там повисить. Хай воно собі там повисить. А ми поки виїжджаємо із, е, цих, е, дєбрів, так скажем, хочу зробити малесеньку рекламку. Е, товариш продає резину. Е, получається п'ятнадцяту, сто дев'яносто п'ять на шістдесят п'ять. Е, Hankook, е, Ventus Prime, хто знає, нормальний такий про-, про-, производитель. Е, накатав він на цій резині перед тим, як продати машину, десь тисячі три. Е, резина свіженька, двадцять другий рік, шостий місяць. Тобто, ну, практично нульова. Е, не потрібно йому, того що машина вже продана, продана вона на зимніх, е, цих, на зимній резині. Літо осталося. Він його не віддавав, просто вирішив продати, виходить. Ціна шість чотириста. Не знаю, дорого це чи не дорого. Мені здається, що зараз резина пішла доверху. І, грубо кажучи, це виходить півтора тисячі за колесо. То я думаю, що це непогана ціна. Три тисячі він накатав. Е, двадцять другий рік, тобто рік вона, в принципі, в нього непогано хранилася. Не на сонці, ніде. В погріб він їх закатує, щоб вони не тіряли свою влажність. І нормальна свіженька резина. Фотки там, е, я повиставляв, ви вже бачили. Якщо когось цікавить, то звертайтесь, е, будуть контакти в описі під цим відео.
Так, що в нас тут вісім три вісім каже? Так і висить це замовлення. Можливо, коли я ближче під'їду, то я його все ж таки візьму, якщо нічого не буде по нормальних агрегаторах. <laughs> Побачимо. Да, друзі, да, ну винятків просто не буває. Не буває винятків. Бачите? Це ось там приблизно, через дорогу. Нікого немає, там, ну, нікого немає. Я дзвоню, кажу, а що там ви є? Мужик трубку взяв, він каже, та ти пролетів, навірно, каже, не побачив, ми тут за поворотом стоїмо. Я кажу, що пролетів? Він, ну, заправку. Я кажу, яку? Shell чи Б Р С М? Вони кажуть, Б Р С М. Я кажу, я до неї ще не доїхав. Ну, то будеш їхати наліво, а не направо повертай. Коротше, клієнти ось такі, друзі. Надіюсь, що він десь тут є, тут наліво. Не знаю. Просто не знаю. Навірно, там. На вулиці Порика ми знаходимось. Клієнт таки був в тому повороті, стояв на зупинці. Десь метрів, я знаю, чотириста від точки, де він указував, що він там сяде. Ну, це таке. Перезвонив, розпитав, та й ми поїхали. сто гривень він дав, дев'яносто вісім було до сплати. Це у нас двадцяточка заходить в збір. Значить, наступне замовлення є варіант поїхати з Хмельницького шосе на вулицю Рєпіна по вісім три вісім. Це у нас якраз туди, де нам потрібно. Того, що вже двадцять три хвилини на другу, а в два часа я маю забрати вже свою сестру. Ну, я нікуди з місця зараз не здвинусь, поки я не наберу клієнта і не розпитаю, де він, що він і так далі. Ні, ну, може, здвинусь в його сторону, якраз і наберу. Добре, набираю. Взяла жіночка трубочку, каже, що десь вона там на виїзді з юності, нотаріальна контора якась, нотаріус, і там вона стоїть, жде. По голосу вона якась як вгашена. <laughs> Я вам кажу, ці клієнти вісім три вісім це просто щось з чимось, бляха. Ой, добре, їдемо. Так, друзі, завершив я замовлення. Зараз знаходжусь я... О, аплікатор Кузнєцова. <laughs> Чи як там? Е, знаходжусь я десь біля набережного кварталу в цих краях. До сплати було сімдесят дві гривні. Ох, нічого собі, який бобік. Е, дала бабуля вісімдесят.
Вона взагалі дала сто і каже, та оставте, типа, собі. Я кажу, то от хоч двадцять гривень візьміть, типа. <laughs> Вона двадцять гривень взяла. Коротше, получилось так, що зараз у нас без п'ятнадцяти, а я якраз практично тут, де мені треба забрати сестру. І того ми не допрацюємо п'ятнадцять хвилин від трьох годин. А, да. Висіло тут замовлення з Замостянської на O T P банк тут шістдесят п'ять гривень за, здається, п'ять кіл-, кілометрів на круг. Ну, тобто це було б не-, непогано, якби я ще його взяв би і добив би цих п'ятнадцять хвилин. Але воно пропало, коротше, то зараз поки там припаркуюсь, поки туди, поки сюди, коротше, якраз цих п'ятнадцять минут згається. Так що, друзі, підведемо зараз підсумки, ось там десь в холодочку станемо, що вдалося заробити за цих три години недопрацьованих. Трішки по вісім три вісім було замовлень, трішки по Uber, трішки по Bolt. Е, оправдав себе практично оцей лайфхак по Bolt від Дімончика. Так, статистика вісім три вісім, сто сімдесят гривень. Одразу виходимо. І на калькулятор. сто сімдесят плюс Bolt. Bolt двісті сорок чотири. Плюс двісті сорок чотири. Мінус п'ятнадцять відсотків. Е, плюс те, що вдалося заробити по Uber. сто сімдесят чотири. Плюс сто сімдесят чотири. І плюс сімдесят від мого постійного. Получилося шістсот гривень е, з вирахуванням комісії, без вирахування палива. Паливо було двадцять кілометрів, зараз сімдесят п'ять, того п'ятдесят п'ять кілометрів. п'ятдесят п'ять кілометрів можна сміло е, множити на два, сто десять гривень. Мінус сто десять гривень. чотириста вісімдесят п'ять гривень за три години. Е, ділимо на три, получаємо сто шістдесят одна гривня продуктивності за день, за, за годину.
Як я завжди казав, це ось така продуктивність за годину праці, це є норма. Не менше, ніж сто п'ятдесят і фактично не більше, ніж двісті. Недопрацьовано було п'ятнадцять хвилин. Я думаю, за п'ятнадцять хвилин можна було взяти якусь мінімалочку, і ця цифра була би десь приблизно доведена вже до ста сімдесяти. Тобто це приблизно плюс-мінус непогано ще сьогодні вийшло. Е, да. Е, в копілочку вроді би я кинув, чи не кинув. Якщо не кинув, то зараз кину. двадцять гривень. М, так. І, друзі, нагадаю вам теж, що копілочка може поповнятися вами також. Е, тут знаходяться донатори, які поповняють е, найбільше, найбільшу кількість грошей за неділю. Тут за весь час. Е, ви маєте шанс попасти або сюди, або сюди. Е, всі силочки в описі. Там банка Монобанка, карти Приват, карти Монобанка, PayPal, якщо комусь удобно так. Ну і якось так. Того, друзі, уже до завтра.